Найголовніша добавка для наших жіночих гормонів. Або можна вживати не добавку, а їсти цю речовину, цей продукт там три рази, чотири рази на тиждень. Це буде супер, буде добре. Або їсти суперфуд з цією речовиною. Ця добавка, вона покращує детоксикацію, вона впливає на другу фазу детоксу, на декілька реакцій другої фази детоксу. Також вона має антиракову дію. І ця добавка показана, коли є у жінки передменструальний синдром, коли є міоми, ендометріоз, поліпи, мастопатія. Більш того, цю добавку потрібно підключати всім дівчатам, у яких вже почалася менструація. І ця добавка або продукт – це брокколі. Я сподіваюся, що ви знайомі з цією добавкою. І дивіться, індол там або дім, може, знаєте такі добавки, вони не замінять брокколі. І взагалі, якщо, наприклад, ви не знаєте своїх генетичних особливостей, такі добавки, як індол чи дім, вони можуть призвести до зниження естрогенів, якщо у вас низька, генетично низька робота ферменту ароматазу, ароматази. Тому краще обрати брокколі. А стосовно дім та індолу вже вирішувати індивідуально після генетичного аналізу. А ви вживали брокколі? Або в вашому раціоні є брокколі? Якщо, наприклад, вживати як продукт брокколі, дуже важливо, щоб ви її їли в сирому вигляді або готували її альденте. А щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт, а це відео перешліть, будь ласка, своїй подрузі.